Привіт! У Гаазі почав працювати Міжнародний реєстр збитків для України. Реєстр збиратиме інформацію про шкоду, завдану Росією, починаючи з 24 лютого 2022 року. На першому етапі українці зможуть повідомити про пошкодження або руйнування житла та додати докази. Подання заяв відбуватиметься через Дію. Наша команда в цьому випадку адмініструє послугу та забезпечує швидку взаємодію з міжнародним реєстром. З важливого. Заява до реєстру збитків – це перший крок до отримання компенсації від країни-агресора. Механізм виплати компенсації ще в розробці, тобто отримати кошти ви зможете пізніше. Обов'язково сповістимо про це. Для подання заяви потрібен акт обстеження майна від місцевої влади. Щоб отримати його, спочатку подайте повідомлення про пошкодження через єВідновлення. Якщо ви вже отримували кошти за програмою єВідновлення, не проблема. Подання заяви до реєстру лишається доступним. І останнє. Якщо в майна декілька співвласників, кожен має подати заяву окремо. Тепер розберемося, як скористатися послугою. Відкрийте застосунок Дія, перейдіть до розділу «Сервіси. Відшкодування збитків». Оберіть потрібний об'єкт нерухомості та натисніть на кнопку «Подати заяву». У заяві потрібно перевірити та заповнити такі дані: про нерухомість, право власності, мешканців житла, обставини та дату пошкодження, акт обстеження комісією, бажаний розмір компенсації, персональні дані та додаткові матеріали. Як додаткові матеріали можна завантажити фото пошкоджень або документи, наприклад, договір купівлі-продажу квартири або чеки для підтвердження вартості ремонту, якщо вже відновили житло самостійно. Останній крок – підписати заяву Дія підписом та надіслати до реєстру. Це перший кейс міжнародного обміну даними за допомогою Дії. І дуже важливий, бо так кожен українець зможе зафіксувати наслідки російської агресії. Наразі реалізується перший етап роботи реєстру. Згодом можливості буде розширено. Українці зможуть повідомляти про фізичні травми, втрату майна, насилля, катування та інші злочини з боку росіян.